Слава Ісусу Христу! Читаю Слово Боже, Євангеліє від Івана, 10 розділ, читаю 9 вірш. «Я есмь дверь, кто войдет мною, тот спасется, и войдет, и выйдет, и пажить найдет». Христос говорить за себе, що Він є двері. Потім ще Він каже, що я є пастир добрий. Сьогодні говорять, то пастир такої церкви, то пастир такої церкви. Але ми маємо одного пастира, Ісуса Христа, Він є добрий. Я нічого не маю проти просвітерів. Слава Богу, вони теж заботяться. Але пастир, він один. І дивіться, якщо називатися пастиром, то пастир, значення цього слова, він покладає душу свою за кого? За овець. Пастир, він покладає душу свою за овець, бо він любить. І в мене, знаєте, таке питання. Я задався таким питанням. Чи боїться овечка вовка, коли з нею пастир? Ну, цікаве питання, правда? Може, і боїться, не знаю. Ну, в неї є надія. З нею пастир. А може, і не боїться. Ну, а якщо взяти, наприклад, чи боїться син, коли він з батьком тримається за руку батька в темній комнаті? Боїться він чи ні? Я думаю, не боїться. Тому що рядом батько. А дайно не було би батька, боявся би. Бо комната тут темна. І от якщо у нас є якийсь страх, то ми повинні дослідити, чого ми боїмося. Можливо, рядом немає вже пастира. Може, десь відійшли від пастира. А коли з нами пастир, то Павло каже, все можу, укріпляючи мене Ісусе. І Слово Боже нам каже за двері, за пастира доброго. Є тут говорено за найомника, наймита. Ну, а там, де овечки, там і вовк. І ще сказано за злодія.
От ми як овечки у цьому всьому, що ми, в цій притчі, можна так сказати, ми овечки Ісуса Христа. І якщо ми овечки, то Слово Боже каже, що приходило багато злодіїв, і що овечки зробили? Їх не послухали, тому що вони не знають чужого голоса. Вони знають голос пастира. Вони не послухали. Вони не пішли. Христос каже, знаю моїх, і мої знають мене. І то важна спільність, коли Христос нас знає, і ми знаємо Христа. Щоб війти в двері, я так для себе розумію, мені треба було прийти до Христа, бо Він є двері. І щоб війти в ці двері, то треба було сотворити мені достойний плод покаяння. Я розумію, що отакий вход в двері. Сьогодні нам говорилося за вузьку дорогу, за вузькі ворота. І сказано, входіть тісними вратами. І от цікаве слово «входіть, входіть, увіходьте». Це говорить не за один раз, а багато раз. Входіть. І щоб нам, можливо, в кожній якійсь ситуації нам треба увіходити тісними ворітьми, входити і йти вузькою дорогою. Якщо наша дорога якимось чином розширяється, якщо ми її розширяємо і дозволяємо собі і кажемо, те не гріх і те не гріх, то ми, розширивши дорогу, і прийдемо в кінці до дверей знову. Христос каже, я є двері. Хто війде мною, той вийде. Увійти – це одне, но треба ще й вийти через ці двері. Є момент, коли ми війшли через двері. І буде момент, коли треба буде вийти через ці двері. Вийти з цього земного життя і війти в небесне, щоб бути з Господом. І Слово Боже говорить, в Євангелії від Луки є такі слова: «Многие поищут, І не возмогуть. Будуть шукати, пробувати, силкуватися. І не зможуть. І от таке слово сказано «подвізайтесь». Що таке подвізатися? По-українськи його можна було сказати «підв'язуйтесь». Тобто употреблять зусилля, докладати зусилля, силу свою, щоби війти, щоби бути з Господом. І прийде день, і от ми будемо проходити через ці двері, а Христос є двері. І треба буде війти іменно дверями, тобто не війти, а вийти, щоби бути вже з Господом. І дивіться, на цій дорозі є злодій. В нього одна ціль – вкрасти, вбити і погубити. Брати і сестри, одна злодій обкрадує чи ні? Так чесно. Ну, можливо, десь у чомусь і обкрадує. Він хоче вбити. Він хоче вкрасти, спочатку вкрасти. Наше спілкування з Богом. От ми молимося, і як наша молитва до Господа? Чи достаточно слави Богу? Я думаю, Бог хоче більшої слави. А ми, якби ослабли, в нас сили немає, чи просто не хочемо докладати зусилля. Подвізайтесь, входіть сквозь тесні врата. А злодій він краде, він обкрадає. Він хоче, щоб наше єднання з Господом вкрасти. Щоб ми не мали спілкування, щоб ми не мали єднання, соєдиняючися з Господом, є один дух. І от важно, коли ми зібралися разом, нам соєдинятися з Господом. Бо якщо ми разом не соєдиняємося, то по домах то ще буде трудніше соєдинятися. І коли ми йдемо по цій дорозі, ми повинні дивитися на Христа, на начальника і свершителя віри. І якщо в нас якісь страхи, якщо в нас ще щось піднімається, то нам потрібно задатися питанням, а де Христос? Якщо Христос з нами, якщо Христос в мені, а я в ньому, чого мені бояться?
То тоді страх відходить. Сказано, той, хто боїться, той несовершен в любві. Да, бувають якісь страхи, бувають якісь миттєві страхи, але коли постійно християнин живе в страсі, це недобре. Коли ми маємо Господа, що нам бояться? А якщо ми десь удалилися від Нього, то потрібно навертатися до живого Бога. Він є двері, і нам необхідно входити в ці двері. І потім прийдеться вийти через ці двері. А коли вийде, то пажить найдет. Це вже коли вийдемо, то вже війдемо в інший світ і будемо з Господом. Як говорить Слово Боже, і так завжди з Господом будемо. Хай поблагословить нас Господь, щоб наше серце шукало Господа на цьому місці. Щоб ми, знаєте, не були такими, ну, як чисто формальними. Прийшли, побули, трошки прославили Бога і пішли. Я думаю, Господь хоче більшого від нас, тому що ми діти, і Він достойний слави. Господу нехай буде слава. Амінь. Помолимося.